Привіт! Хочу поділитися із вами своїм баченням інвестицій у біржові токени. Для мене це зрозуміла інвестиція, зрозумілий бізнес та зрозумілі причини, чому такі токени будуть рости у ціні. Перед тим як почати, хочу попередити, що все тут сказане є тільки моїм баченням і аж ніяк не інвестиційною рекомендацією. Кожен інвестор сам відповідає за свої інвестиційні результати. Почну з того, що я маю вкладення у біржові токени бірж Binance, Bybit та O K X. Це великі надійні біржі із високим торговим оборотом. І ще є токен від біржі BitMEX. Але це не планове вкладення. Біржа провела airdrop, і цей токен BitMEX – це фактично не інвестиція в криптобіржі, а частина спекулятивного портфеля. Необхідно розуміти, що токени біржі – це не акції біржі, і володіючи токеном, ви не є власником частини криптобіржі і не отримуєте частини прибутку біржі. Тут діють зовсім інші механізми. Для мене токен більше схожий на товарний актив. Тобто необхідно чітко розуміти, чому токен, у який ви вкладаєте, буде рости. Взагалі, із біржовими токенами все насправді просто. Щоб токен ріс, необхідно, щоб його купували, утримували і аж ніяк не продавали. Тобто цей токен повинен бути потрібним для великої кількості людей. У випадку з біржами мені зрозуміла фізика такого росту, тому давайте розглянемо основні причини, по яким я бачу перспективи росту таких токенів. Перше. Знижки на торгову комісію. Кожна біржа надає знижки за утримання їх токенів на рахунку чи у стейкінгу, або знижує рівень цих комісій при використанні токена. Причому знижки досягають досить суттєвих рівнів. По деяким біржам можна отримати навіть rebate за ордера мейкера, тобто біржа доплачує вам, та знижки до вісімдесят відсотків за комісію тейкера. Тобто це річ, яка несе пряму користь для трейдерів. Сюди входять і знижки на маржинальне кредитування для спотової маржинальної торгівлі. Друге. Участь у launchpad та launchpool. Жодна біржа не дає доступу до нових проєктів, які виходять на ринок через launchpad чи launchpool без використання їх токена. А це найприбутковіший метод заробити на крипті. Причому, щоб отримати хорошу алокацію, необхідно мати досить відчутну кількість токенів біржі. Якщо ви звертали увагу, то сумарні залучення на launchpad та launchpool часто становлять сотні мільйонів доларів. І більша частина цих коштів знаходиться на утриманні у інвесторів. Оскільки якщо купувати перед launchpad чи launchpool і продавати після них, то можна втратити леву частину прибутку. Третє. Airdropи та конкурси. Регулярно для підтримки курсу своїх токенів та іміджу криптовалютної біржі вони проводять конкурси та airdropи для трейдерів, що отримують токени. І з іншої сторони, це вигідно учасникам таких конкурсів. Це можливість отримати додатковий прибуток. Четверте. Спалювання токенів. Це не самий сильний фактор, проте це також стримує ціну, так як зменшує оборот токенів. Біржі спалюють досить великі об'єми токенів, які отримують у вигляді торгових комісій чи іншої діяльності. Також це несе у собі і психологічну складову, збільшує впевненість інвесторів отримувати токени. Окрім вищевказаного, кожна біржа має свої додаткові бонуси для тримачів своїх токенів. Наприклад, деякі біржі збільшать виплати по реферальній програмі в залежності від кількості токенів, надають безкоштовні виводи коштів з біржі, збільшують відсотки по стейкінгу, зменшують ставки по криптопозикам чи дають доступ до якихось спеціалізованих сервісів.
У біржових токенів зрозумілим є і подальший потенціал росту. Тобто постійно збільшиться сприйняття криптовалют серед людей. Тим самим буде рости кількість користувачів криптобірж, що призведе до росту курсу даних токенів. Також ріст криптовалютного ринку взагалі, має на увазі ріст курсів усіх криптовалют, буде призводити до росту курсу біржового токена, оскільки при цьому росте активність трейдерів та інвесторів і торговий оборот бірж, ну і відповідно задіювання токена серед користувачів. Із причинами, чому токени повинні рости, зрозуміло. А тепер про ризики. Незважаючи на те, що інвестиції в біржі – це зрозумілий бізнес, ризики ніхто не відміняв. Особисто я втратив відчутну суму на токені F T T від біржі F T X, незважаючи, що це була біржа номер два на ринку. Тому не забувайте про диверсифікацію. Вкладайте як у різні класи активів, так і у різні криптовалюти, так і у токени різних криптобірж. У мене зараз є токени B N B, O K B та BIT. Та на майбутнє я планую розширити лінійку інвестицій у токени криптобірж. Проте я ще буду аналізувати, які біржі будуть давати кращий потенціал прибутку. Ну що ж, якщо вам цікава тема інвестицій у зрозумілі активи, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.